Дорогі тернополяни, шановна українська громада. Сьогодні величний день українського календаря. Сьогодні ми разом з вами вшановуємо пам'ять всіх тих, хто поклали своє життя, своє здоров'я, свою долю за краще майбутнє України. Сьогодні ми згадуємо всіх українських героїв, і сьогодні ми низько схиляємо голову перед присутніми тут людьми, які брали участь в національно-визвольній боротьбі. Сьогодні ми згадуємо лицарів Київської Русі, козацтва, учасників ОУН, вояків УПА, дисидентів, вірних підпільної церкви. Хоча, може, це свято має не такі давні традиції, але в ньому зібрані всі кращі традиції національно-визвольної боротьби українців. В неділю ми вшановували пам'ять жертв політичних репресій. Так стається, що в цьому році виповнилося шістдесят років від повстання, від першого повстання, яке відбулося в таборі Норильського. Через рік відбулося повстання в Кенгірі і наступні повстання в таборах. Більше, більшість серед повсталих були українці. І вони, напевно, розуміли, що ці повстання приречені, але вони йшли і піднімалися з єдиним гаслом – воля або смерть. І саме завдяки їм отримали натхнення наступні покоління. Саме завдяки їм розвалилась і розпалась та людоненависницька комуністична імперія. І ми сьогодні з вами повинні зробити все, щоб, не дай Бог, комуністична гідра більше ніколи не підняла свою голову. А червона шмата ніколи не майоріла в нашому місті, ні в нашій державі. Сьогодні, сьогоднішньому поколінню українців потрібні нові герої, потрібні ті, хто будуть надихати і піднімати за здобуття справжньої української держави. Тому що, хоча в нас сьогодні є нібито незалежна, самостійна українська держава, на жаль, вона не є по своїй суті українською. І наше з вами сьогодні спільне завдання – зробити сильною, могутньою українською державою, де кожен українець буде себе почувати захищеним, де кожен українець буде справжнім господарем на своїй Богом даній землі. Вічна слава нашим українським героям! Слава Україні!